Лідери чотирьох країн – України, Німеччини, Франції та Росії – у середу, одинадцятого лютого, зустрінуться у Мінську обговорити план мирного врегулювання конфлікту на сході України. Про це лідери згаданих держав домовились під час телефонної розмови. Між тим, український конфлікт став провідною темою під час Мюнхенської конференції з питань безпеки. Про головні її підсумки Тетяна Харченко.
Конференція з питань безпеки в Мюнхені стартувала менше ніж за добу після переговорів Ангели Меркель, Франсуа Оланда і Володимира Путіна у Кремлі, де керівники Франції і Німеччини намагалися шукати шляхи для мирного врегулювання конфлікту на сході України. Головна увага конференції прикута до тієї ж теми. Петро Порошенко демонструє паспорти російських солдатів як доказ участі Росії у війні на східній Україні. Ангела Меркель вкотре говорить про надію на дипломатію, але цього разу її заяви звучать песимістично.
Es ist ungewiss, ob sie Erfolg haben.
Незрозуміло, чи будуть у нас підстави для успіху, але я вважаю, зі мною погоджується французький президент, що нам варто було бодай спробувати. Ми зобов'язані були це зробити, бодай задля українців.
Ангела Меркель, яка виступає проти озброєння України, потрапила під критику американського сенатора-республіканця Джона Маккейна.
If we help Ukrainians
Якщо ми допоможемо Україні, Путіну доведеться витрачати більше коштів на російські сили, що окупували Україну. Скажіть мені, як довго тоді Путін зможе вести війну, якої, за його версією, що він її розповідає росіянам, не існує? Ми повинні надати Україні зброю для оборони.
Водночас не всі представники США на конференції підтримали ентузіазм Маккейна. Як відомо, у США не вщухає дискусія між противниками і прихильниками надання зброї Україні. Причому адміністрація Барака Обами схиляється до думки, що надання смертоносної зброї Україні лише призведе до ескалації конфлікту. Цю позицію в Мюнхені ще раз підтвердив віце-президент США Джо Байден.
As Chancellor Merkel said today,
Як сказала Ангела Меркель, переговори були вартими бодай спроби, я б додав, дуже вартими. Але ми повинні оцінювати мінські домовленості ті, що вже існують, і ті, що можуть бути досягнуті в майбутньому, не за тим, які документи підпише Росія, а відповідно до того, що вона робитиме на ділі.
Згладити непорозуміння спробувала верховний представник Є С з питань зовнішньої політики та європейської безпеки. За її словами, якою б не була різниця в поглядах противників і прибічників надання зброї України, їх ціль єдина.
We are united uh, when it comes to support to Ukraine.
Ми об'єднані, коли йдеться про надання Україні найнеобхіднішого. Ми єдині в тому, щоб продовжувати економічний тиск. І ми єдині також в усвідомленні, що нам перш за все необхідно продовжувати політичний діалог.
Водночас, як би не плекали надії європейські лідери на досягнення мирного плану цієї середи, президент Росії Володимир Путін вже натякнув, що й самі переговори можуть опинитись під знаком питання, якщо до одинадцятого лютого не вдасться досягнути низки домовленостей. Тетяна Харченко, Голос Америки.